Сьогодні, 31 серпня, відбулася 20-та сесія Подільської міської ради першого скликання під головуванням Олега Албанського, виконуючого повноваження Подільського міського голови. Перед початком сесії виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський привітав Володимира Кузіна, депутата-іменинника від політичної партії «Слуга народу», побажавши натхненної праці у напрямку розвитку нашої громади, а також нагородив почесною грамотою Петра Унтілова, депутата Подільської міської ради, за вагомий внесок у підтримку Збройних сил України. Першим із проектами рішень, що стосувалися земельних та комунальних питань, виступив Анатолій Корчовий, заступник Подільського міського голови. Обговорювалися такі проекти, як про перейменування вулиць та провулків Подільської міської територіальної громади. З метою дерусифікації понад три десятки вулиць та провулків Подільської громади матимуть нову назву. Першочергова комісія щодо перейменування вулиць та провулків брала до уваги побажання мешканців. Заздалегідь було проведене анкетування серед подільчан та липечан. Також враховувалися дані, надані директоркою Подільського краєзнавчого музею Оленою Кобилюк, яка запропонувала взяти до уваги історичні довідки, наприклад, щодо відомих особистостей, які проживали у нашому місті. Даний проект рішень обранці громади вирішили направити на доопрацювання, враховуючи усі зауваження та пропозиції. З проектами рішень, що регулюють соціальне життя громади, перед депутатським корпусом виступила заступник міського голови Людмила Задорожна. На розгляд були запропоновані наступні рішення: про прийняття спеціалізованого автомобіля, призначеного для надання додаткових психологічно-педагогічних корекційно-ресурсних центрів зі спільної власності територіальних громад Одеської області до комунальної власності Подільської міської територіальної громади, про внесення змін до положення про порядок проведення конкурсу та призначення директора закладу загальної середньої освіти та інші. 20-та сесія Подільської міської ради першого скликання пройшла плідно. Більшість проектів рішень, які розглядалися представниками депутатського корпусу, були прийняті.